Мати двох дітей вийшла серед ночі з дому і зникла.
Інопланетяні її хоп, і забрали, і все.
Він мене машиною забере. Остання фраза Інни.
Хто він?
Вона тоді не уточнила.
Слідчі відпрацювали версії вбивства та Д Т П.
Там перехрестя, хтось міг її вбити чи викрасти.
Згодом родичі знайшли пікантні фотознімки Інни.
Зав'язаними очима, садомазо.
Чи могла зразкова мати вести подвійне життя?
Дуже офігенна жінка була.
Чи знайде родина Інну через два роки після того, як востаннє її бачили?
Загадкове зникнення. У травні дві тисячі сімнадцятого року у поліцію Волочиська, що на Хмельниччині, звернулася подружня пара пенсіонерів. Їхня сорокатрирічна дочка вночі вийшла з дому та не повернулася. Вдома залишилися діти, вже дорослий Юрій та дев'ятирічний Дмитро. Поліція не знайшла жодної зачіпки, куди могла подітися жінка. Рідні навіть звернулися у студію «Говорить Україна» з надією, що хтось бачив Інну та відгукнеться. Але жінка наче крізь землю провалилася. Минуло майже два роки з того моменту, як зникла жінка. Але рідні сподіваються, що Інна жива, хоч і не розуміють, чи вона сама пішла, чи її викрали. Ми знайшли нові факти у цій гучній справі.
Володимир із тугою заводить мову про молодшу дочку Інну, яка зникла два роки тому. Весь час згадує минуле, коли родина була разом. Каже, третя донька була для нього розрадою, допомагала і піклувалася про батьків. Інна була двічі заміжня, в шлюбі народила двох синів, але особисте життя не складалося.
То вона пішла на завод на шліфувальницю. Десь років зо п'ять вона працювала.
Саме на заводі Інна зустріла Андрія, та через гіркий досвід тепер не поспішала переїжджати до чоловіка, залишалася в нього тільки на вихідні.
Він теж розвівся, в селі йому мама купила хату.
п'яте травня, п'ятниця, Інна була вдома. Зранку займалася хатніми справами, а в обід мала йти на шкільне свято до молодшого сина.
І вона там була на тому вечорі.
Повернувшись додому, родина разом повечеряла.
Батьки й молодший син лягли спати. Старший син Юрій пішов до друзів, а Інна зачинилась у своїй кімнаті і сіла за комп'ютер.
Комп'ютером грали, тим інтернетом. Ми вже полягали спати.
Приблизно опівночі додому повернувся Юрій і побачив, що мати кудись збирається. Про це він розповів два роки тому в ефірі програми «Говорить Україна».
Отак от заходжу. І тільки я от зайшов, тільки закрив двері, вона зразу виключила світло і типу, вже мала виходити. Я там поки розувся, темно було, я там навіть, навіть голову там особо не піднімав, бачиш, вона з пакетом і з сумкою була, не бачив, в чому була діта, не пам'ятаю. Кажу, а куди ти йдеш так пізно? Вона каже, в село. Я кажу, то вже ж пізно, вже біля одинадцятої години було.
Угу.
Вона каже, він мене машиною забере.
Хто він?
Вона тоді не уточнила.
Тоді Юрій припустив, що по матір приїхав її коханий Андрій. Він часто забирав її машиною. В родині всі про це знали. Лише наступного дня, ближче до обідньої пори, батьки захвилювалися, бо Інна жодного разу не зателефонувала молодшому синові. Такого раніше не було.
І більше вона не дзвонила.
А телефон самої Інни був вимкнений. Тоді почали дзвонити Андрієві.
А вона у вас, каже, в мене її нема. І по сьогоднішній день позвонила.
Далі ви дізнаєтеся, чи причетний Андрій до зникнення своєї коханої і що приховувала Інна від рідні.
Усі документи Інни залишилися вдома. Вона пішла із чорною сумкою, гаманцем, телефоном, ключами та заводською перепусткою. Через декілька днів після зникнення поліція почала пошуки жінки. Відпрацьовувалися одночасно дві версії – вбивство та Д Т П. У поліції не виключали, що до зникнення може бути причетний новий знайомий жінки.
Інна з Андрієм прожила три роки в цивільному шлюбі. Події дворічної давнини чоловік коментувати не дуже хоче, адже багато хто винить саме його в тому, що сталося.
То я втопив, то я вбив, то я продав.
День, коли востаннє бачив Інну, чоловік пам'ятає до найменших подробиць, бо неодноразово розповідав про нього слідчим.
Ми зранку приїхали з села машиною. Вона працювала до обіду. На мій обід ми поїхали на базар. Я її бачив вже з малим, як вона йшла до школи.
Андрій стверджує, того вечора не домовлялися з Інною про зустріч, тільки розмовляли по телефону.
Той вечір останній раз я з нею балакав, десь кажу, біля сьомої години. Бо я щось шукав, а Інна в курсі, що де лежить, тому просто спитав, що де, спитав, як там в неї, і все. Більш, більше вона не дзвонила.
А на ранок її телефон був поза зоною досяжності.
Зараз, на жаль, відсутній зв'язок з вашим абонентом.
До Андрія прийшли слідчі.
Зробили обстеження місцевості всієї, перевірили близьких родичів, допитали всіх необхідних осіб, але будь-яких обставин, щоб свідчили про те, що вона стала жертвою злочину, тобто, можливо, якийсь одяг, кров чи що, ми не знайшли.
Чоловік розповів слідчим усе, що знав, і навіть погодився пройти тестування на детекторі брехні, щоб довести свою непричетність.
Допит на поліграфі не мав підстав вважати, що людина обманює.
Інну розшукувала поліція, шукали родичі і навіть колеги з заводу.
Директор заводу дав автобуси, дав машини, і племянники мої, і робочі з заводу об'їздили всій район. І ноль. І по сьогоднішній день ноль. Вроді вийшла, інопланетяні її хоп, і забрали. І все. І ніхто не бачив, і ніхто нічого не знає. Я її дуже люблю. Я вірю, що жива.
У Андрія була і власна версія зникнення Інни.
Маш- Машина могла збити.
Як ви думаєте?
Мене машина зачепила зеркалом. Дорога гарна, їхати, їхати добре. Чи могли збити? Могли збити. Хлопці казали, що біля села на асфальті бачили якусь кров. І на другий день зранку я вже з хлопцями був на тому місці, то ми всю дорогу пройшли, але крові по дорозі ми не бачили.
Там перехрестя Д Т П трапляються завжди. Однак якихось обставин, що дійсно могло щось трапитися саме на трасі, не встановлено.
На сьогодні у цьому кримінальному провадженні жодного підозрюваного. Є лише свідки. І є ще одна таємниця. Про неї рідні наважилися розповісти, коли прийшли на програму «Говорить Україна». За півроку до зникнення старша сестра Тетяна випадково побачила світлини Інни. І вони її дуже збентежили. Але навіть після побаченого Тетяна так і не наважилася поговорити відверто з молодшою сестрою. Їй було соромно питати про таке. То що ж було на тих світлинах і як вони можуть допомогти у пошуках жінки?
Тетяна – старша сестра зниклої Інни. Нині жінка живе і працює у Польщі. Поїхала на заробітки, щоб допомагати своїм дітям, а також племінникам, Інниним дітям Юрієві та Дмитру.
А от в мене була тільки одна сестра, хоч вона нас багато була молодша за мене. Вона на мене мама колись сказала, бо я її винянчила. Так що це моя кровинка.
Після зникнення Інни її діти живуть із бабусею та дідусем. Юрієві вже двадцять сім. Він самостійно заробляє на життя. Дмитрові одинадцять, навчається у шостому класі. За два роки діти ні на мить не перестали ждати матір.
Ну, якусь би вісточку вона могла би подати, діти, дитина, жалко, я не можу.
Тетяна теж вірить, що Інна жива, не повертається додому, можливо, через рідну матір.
Це якраз за два дні от до того, як вона зникла, вона дзвонила мені, плакала і розказувала, каже, що я якраз посварилася сьогодні з мамою. Мама хотіла жити, ну як, сама для себе, двоє онуків, їй мало території там, мало місця. Вона колись мені говорила, що ти знаєш, Таня, що якби не молодший, я би тако закрила очі і пішла не знати куди. Так мені, каже, все надоїло.
Тетяна на десять років старша за Інну, була для неї як мати. З дитинства сестри довіряли одна одній, ділилися найпотаємнішим. Та після однієї знахідки Тетяна зрозуміла, сестра все ж таки дещо приховувала.
Побачила Інині фотографії. Дві чи три було, небагато. Зав'язаними очима, як садомазо,
А що на ній одягнено було?
якесь таке, що почти нічого.
Ці фотознімки Тетяна побачила випадково, попросивши в Інни фотоапарат на свято. Тепер картає себе за те, що після побаченого не поспілкувалася з сестрою.
Тоді нічого не сказала. Невдобно було, я не знаю навіть. Но там Інна була, як сказати, довольна.
Уже після зникнення Інни Тетяна все розповіла своїй дочці. Жінки разом зламали її сторінку в соціальній мережі.
Вона спілкувалася з якимось, ну як якась як секта, чи що, я не знаю, чи то якісь ті садомазо. Ну, як тут так назвати секта, то чи хто там.
Б Д С М?
Да-да-да, Б Д С М.
Казати про таке було незручно, адже Інна для всіх зразкова матір і відповідальна працівниця.
Вона була шліфовщиком на участку, на станку шліфовки. Вона шліфувала деталі. Чесно, приходила, вона приходила на восьму годину на роботу. Вона хороша працівниця була.
У всех просто загадка такая. И что пішла, и куда пішла серед ночи. Первый раз такий у нас случай в Волочиську.
Я знаю за ту жінку, офігенна жінка була. Вона сама піти не могла, тому що це порядна жінка.
Далі дізнаєтеся, чи вела Інна подвійне життя та хто і де шукає задоволення з присмаком насилля.
За словами рідних Інни, на фотографіях вона була напівоголена, у шкіряному одязі, у масці на обличчі та з нагайкою у руках. Зазвичай такі костюми вдягають ті, хто практикують Б Д С М. Бондаж, домінація, садизм, мазохізм. Саме ці поняття зашифровані в абревіатурі. Але рідні Інни про таке навіть не чули. Б Д С М – це такі собі сексуальні ігри, коли партнери розподіляють між собою ролі. Один наказує, інший підкорюється. Це не проституція і, зрештою, не порушення закону, але тільки до того моменту, якщо гра не закінчується інтимом і клієнт не платить за це гроші. Ми відверто поговорили із людиною, яка практикує Б Д С М п'ять років. Для Нелі це робота. За її словами, абсолютно легальна, адже ніякого інтиму з клієнтом вона не має.
Неллі тридцять шість. Уже п'ять років, як жінка професійно займається Б Д С М. Виїжджає до клієнтів на виклик.
Я в теме около пяти лет. Я поняла, что это здорово. Важно подобрать каждому человеку именно тот метод, который ему наиболее подходит.
За освітою жінка – сексолог, кандидат психологічних наук. Каже, більш як третина людей у світі бажає, щоб ними командували, домінували. Жінка уточнює, що Б Д С М – це не секс, приправлений аксесуарами та костюмованими образами.
Полового акта бэ дэ эс эм-сессия не подразумевает. Приходят на бэ дэ эс эм-сессию для того, чтобы подчеркнуть какой-то яркий взрыв эмоций.
Прагнуть задоволення від болю здебільшого забезпечені люди. Жінки і чоловіки однаково, навіть сімейні пари приходять. В інтернеті багато таких сайтів, де вказані послуги і розцінки.
Госпожа приглашает в свою студию, в которой есть всякие колодки, это всякие кресты андреевские, на которых человека распинают и прочее. Такая сессия может стоить пятьсот долларов в час.
Та Б Д С М-клуби в Україні приховані за сімома замками.
Носит закрытый характер. И очень сильно размывается грань наличия и отсутствия интимных услуг. Интимные услуги за деньги — это преследуется по закону. Попробуй потом объяснить правоохранительным органам, где здесь начинается интимчик.
Спокуслива робота до всього ще й небезпечна, каже Неля.
Самая высшая степень доминирования одного человека над другим — это убийство.
Щоб не сталося лиха, в Б Д С М прийнято вигадувати стоп-слово, після якого партнер припиняє солодкі тортури, та не всіх воно може зупинити.
Все эти вещи, они же на самом деле очень опасны.
Если, например, неправильно душить человека, то надеть ему на шею ремень и тянуть его.
У цьому бізнесі жінки, що домінують, найчастіше зрілого віку.
Настоящую такую крепость, доминантность все-таки люди приобретают с возрастом. Если мы берем госпожу, то это, безусловно, взрослая женщина, двадцать восемь, там, сорок пять.
Рідним Інни було важко повірити у те, що любляча мати двох дітей покинула родину заради такого пікантного життя. За два роки від часу зникнення жінки жодної зачіпки для поліції. Але восени минулого року правоохоронці влаштували масштабну облаву на власників Б Д С М-бізнесу. Спецоперація проходила одночасно у клубах Києва, Львова та Івано-Франківська. Копи затримали п'ятнадцять осіб.
Затримання проходило одночасно в місті Києві, Київській області, у Львові та Івано-Франківську. Було затримано організатора, також диспетчерів та адміністраторів.
Усім оголошено підозру про примус до заняття проституцією.
У вчиненні даних кримінальних правопорушень передбачено позбавлення волі від п'яти до десяти років.
Дівчата, які надавали інтимні послуги, відбудуться штрафами.
Будуть притягнуті до адміністративної відповідальності та сплатять штраф у розмірі ста сімдесяти гривень.
Поки триває слідство, всі підозрювані і навіть організатор мережі вдома на підписці про невиїзд.
Секс-бізнес даний започаткувала тридцятисемирічна організаторка, яка спочатку сама надавала сексуальні послуги, фактично є первопроходцем в наданні Б Д С М послуг. У дві тисячі одинадцятому році відкрила свій перший Б Д С М-салон на території міста Києва, а потім філіали на території Івано-Франківська та Львова.
Заклади полунички настільки популярні, що запис до них вели цілодобово. Б Д С М-клуби, які пропонують ще й інтим за гроші, зазвичай розміщені або в квартирах, або в підвальних приміщеннях. Вивіски з пікантними назвами, які притягують погляди. Але відкритих написів Б Д С М ви не побачите. І, як правило, всі ці розваги розташовані в центрі міста. В Києві, наприклад, на Майдані Незалежності.
Існування Б Д С М-студії зовсім ніхто не приховував. Клієнтська база була досить велика, півтори тисячі клієнтів, які тільки обслуговувалися на території міста Києва. Та приблизно така ж кількість по іншим регіонам. Це були чоловіки і жінки, переважно заможні люди, тому що послуги були недешеві.
Підбором персоналу займалися організаторка та її помічник. Вони особисто проводили співбесіди з потенційними працівниками.
Та нас цікавить одне питання: чи була серед затриманих працівників Інна, яку шукають батьки та сини?
Інна із міста Волочиськ не проходила ніяким чином по нашим матеріалам, але що відбувалося в цих студіях до моменту нашого затримання, нам невідомо, тому, можливо, вона там і працювала.
Далі дізнаєтеся, що розповіла організаторка Б Д С М-клубів про Інну і як у сфері інтимних послуг опинилася жінка-поліцейський.
Поліція стежила за клубами та їхніми власниками майже рік. Та щоб провести обшук і довести, що за зачиненими дверима торгують тілом, необхідна санкція суду або прокурора. А щоб її отримати, мають бути беззаперечні докази або факти. Тому поліція влаштувала на роботу до Б Д С М-клубу слідчу. Її взяли на посаду адміністратора. Про секс-індустрію вона вперше розповіла нам у ексклюзивному інтерв'ю.
Марина на службі в поліції сім років, але працювати під прикриттям у системі інтимних послуг їй довелося вперше. Для цього жінка фактично мала стати іншою людиною.
Керівництво наше вигадали певну легенду, що я нібито приїхала до столиці з якогось там провінційного містечка, розлучилася з чоловіком і вирішила шукати щастя в Києві.
У Марини були підробні документи, видані на вигадане ім'я з припискою в іншій області. Також жінці створили фейкові сторінки в соцмережах.
Коли все це було готово, я зателефонувала власниці клубу і спитала, чи є в них робота. Вона спитала, чи знаю я, чим вони там займаються. Я сказала так, що мені це цікаво, мене це не лякає, і вона мене запросила на співбесіду.
Співбесіда відбулася просто в Б Д С М-клубі у звичайному житловому будинку Києва. На одному з поверхів була квартира за залізними дверима. На вході висіла камера. Власниця особисто провела Марину всередину повз сувору охорону.
Коли я зайшла в цю Б Д С М-студію, інтер'єр мене вразив. Здавалося, що я потрапила до якоїсь катівні. Там різні кайдани, палиці, кляпи, гострі предмети, батоги і таке інше. Сама власниця доволі приємна жінка у спілкуванні. Я їй розповіла легенду, пожалілася, сказала, що хочу змінити своє життя, і вона повірила мені. Єдине, попередила, аби я нікому не розказувала, де я працюю.
Марина заступила на роботу вже наступного дня. Її офіс був розміщений в іншій квартирі. Туди не приходили клієнти, але там були встановлені монітори, які транслювали відео з камери спостереження клубу, де вирували пристрасті.
Крім замовлень, оператор мав по моніторах, по камерах відеоспостереження, які були у нас на квартирі, відстежувати, що відбувається, власне, в самому клубі.
Марина приймала по телефону замовлення від клієнтів. Разом із нею на зміні були ще три дівчини. В чотирьох вони вели запис охочих дістати болючу насолоду.
Операторська знаходилася окремо від самого клубу в іншому кінці Києва. Це була теж така собі квартира, звичайно, орендована. Я приймала дзвінки від клієнтів, вони там говорили, наприклад, яку вони послугу бажають. Я їм призначала сеанс на певний день.
Замовлення приймали заздалегідь.
Замовлення приймали цілодобово, а самі послуги надавали тільки з вечора і всю ніч. Клієнти були навіть з-за кордону. Раз на тиждень приїжджали до нас із Європи чоловіки. Клієнтів було дуже багато. За день це і двадцять, бувало п'ятдесят замовлень. І замовлення різні, і послуги різні.
До деяких зустрічей потрібна була окрема підготовка.
Маленький швейний цех. Для дівчат відшивали одяг, наряди для Б Д С М послуг, приладдя для розваг замовляли через інтернет.
На вході до клубу охорона відбирала в клієнтів мобільні телефони та фотоапарати.
Якщо клієнт бажав, щоб було відзняти відео там, або фото, наприклад, заклад тоді надавав свого оператора.
Щоб зібрати докази, Марина на диктофон записувала всі розмови і замовлення. Треба було довести, що в цих клубах за інтимні послуги платять.
З першого дня стало зрозуміло, що вони не просто надають Б Д С М-послуги оці відшмагати, але дівчата були ще й як повії, тобто вони займалися з клієнтами сексом. І, по суті, власники клубу виступали в ролі сутенерів.
Марині вдалося також скачати з комп'ютера чорну бухгалтерію. Прибутки в клубах зі смаком полуниці величезні.
Коли ми почали вивчати ці документи, зрозуміли, що один, тільки один клуб за добу давав прибутку приблизно триста тисяч гривень.
Півтора місяця слідча Марина працювала під прикриттям адміністратором у Б Д С М-клубі. За цей час вона зібрала достатньо доказів, щоб отримати санкцію прокурора на обшук. І копи одночасно накрили три клуби. Журналісти «Гучної справи» перевірили, чи працює зараз студія спокуси у Києві.
Салон Б Д С М розташований у самісінькому центрі Києва. Вхід до клубу через перукарню.
Скажите, пожалуйста, по этому адресу ранее был зарегистрирован клуб Б Д С М. Саме за цією адресою правоохоронці нещодавно виявили незаконне існування Б Д С М-студії. Як ми бачимо, ніхто не відчиняє.
Поряд кафе. Там ми також розпитали про студію.
Добрий день. У вас тут по сусідству була така Б Д С М-студія. Чи щось знаєте ви про це?
Ну, вони приходили,
Тобто вони винаймали те приміщення? А скільки місяців вони вже не приносять гроші за оренду?
Місяць. Наскільки я знаю, вони їхали, вони зібрали там речі.
Після облав клуб закрився. Та, може, працівники кафе бачили в ньому Інну?
Ми просто розшукуємо таку жінку, можливо, інколи могла до вас заходити.
Ну, така якась вона непримітна. Не знаю, Аліна, ти бачила таку жінку? Ну, я не пам'ятаю. Може, і заходила.
Тоді ми почали домовлятися про зустріч із самою Ксенією, тією самою жінкою, яка організувала бізнес одразу в трьох містах України – Києві, Львові та Івано-Франківську. Вийти на неї виявилося нескладно. В інтернеті працює сайт, який і нині запрошує клієнтів на прийом. Ми попросили Ксенію зустрітися з нами, і вона погодилася. Та на півдороги пролунав дзвінок.
Ваша программа не вызывает у меня доверия. Юристы говорят, что, скорее всего, что вам меня заказали.
В каком плане?
В плане того, что вы снимаете какие-то криминальные истории, и причем здесь бэ дэ эс эм, я вообще не понимаю. Угу.
Пропала девушка, и она, возможно, увлекалась вот бэ дэ эс эмом.
Если будет контекст другого русла программы, которая не будет связана там с убийствами, там, то я с удовольствием поучаствую.
Так мы же не знаем, убили ее или не убили.
Я не буду участвовать однозначно.
Дивіться далі, яку ще інформацію ми дізналися від Ксенії про зниклу Інну і як гучна справа допомогла поліції у пошуках. Ксенія так і не стала спілкуватися з нами на камеру, але продовжила переписку в соціальній мережі і попросила фото зниклої Інни. Від отриманої інформації ми зрозуміли, Ксенія щось знає. Ксенія впізнала Інну, але одразу запевнила, що знає її під ім'ям Наталія.
Ви знаєте її?
Яке її ім'я?
Інна взагалі-то, ну, можливо, представилась так.
Так, схоже.
Далі версія Ксенії, чому Інна могла піти з дому, співпала з версією рідної сестри зниклої.
Я просто не знаю ситуацію з батьками. Може, вони тирани, і вона від них спеціально переховується. І наскільки правильно шукати її.
Мало ймовірно, що може бути така випадковість.
Ходять чутки, що вона із глибинки, але її історію ніхто точно не знає. І з нею співпрацював мій знайомий, який робить меблі для Б Д С М, і говорив, наче вона із мужиком на сайті познайомилась і приїхала. Точно не скажу більше.
Наостанок Ксенія дала нам адресу, де, за її словами, може знаходитись зникла Інна. Але перевіряти квартири – то вже справа слідчих. Тож ми передали їм усі факти, які зібрали під час журналістського розслідування.
Обов'язково будемо перевіряти копії матеріалів цієї програми, які ми долучимо до кримінального провадження з метою перевірки інформації, яка стала вам відома в ході вашого журналістського розслідування.
Ну, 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 ну. Ну, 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 все, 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 все. Інуся, доця, приходь додому. Диви, ну, що з папом робиться, доня моя дорогенька. Приходь, діти тебе чекають, і ми всі тебе чекаємо, вся родина чекає.
Усю інформацію ми передали слідчим Волочиська. Це була гучна справа. Розслідуємо заради справедливості.